Залужний з'явився з новими заявами і розкрив несподівану таємницю про перемир'я та Трампа. Колишній головком довгий час зберігав мовчання щодо подальшої долі України, його ролі в ній, але цього разу вирішив розкрити всі карти, як є. Офіційно зізнався всім, виявляється, від наших очей було багато чого приховано. І тільки зараз правда випливла назовні. Вражаючі заяви далі, ми вітаємо всіх глядачів та закликаємо поставити вподобайку, підписатись, ми розпочинаємо. Валерій Залужний видав ряд заяв про дзвінки йому із різних країн. Першими він згадав європейські країни, його просили не розповідати деталі атаки РФ на їх території та всю ту інформацію, яку він про них знав, будучи головкомом. Адже, виявляється, таких випадків було багато, але на радість Путіну їх замовчували. Залужний також розкритикував ефективність п'ятої статті НАТО, яка передбачає, що напад на одного із членів Альянсу будуть вважати нападом на все НАТО. За його словами, деякі члени Альянсу розуміють, що немає ніякої п'ятої статті, ніколи не буде. Зокрема, він сказав про Балтійські країни, Польщу, куди залітають то українські, то російські ракети, та Румунію. Цитую, Румунія он взагалі все розуміє, тільки мовчить і інколи телефонує мені і каже: мовчи. Ну впали два шахеди в порт, чому ви мовчите? А потім телефонує і каже: ти нащо включив ці ваші РЕБ, російські дрони полетіли до нас, то збивайте, у вас сорок еф шістнадцять стоїть, кажу. Так розповів екс-головком. Залужний додав, що не вважає вступ України до НАТО дієвою гарантією безпеки, адже це, мовляв, нічого не дасть, крім політичного захисту. Також він вважає, що такою гарантією може бути іноземний миротворчий контингент. Натомість, на його думку, найкращі гарантії безпеки закладено в нас самих. Нагадаємо, що стаття п'ять НАТО передбачає, що напад на одного члена Альянсу розглядається як напад на всіх, і країни мають надати необхідну підтримку. Проте в історії Альянсу вона була застосована лише один раз – після терористичних атак одинадцятого вересня дві тисячі першого року у США. Падіння російських дронів і ракет на територію країн НАТО, таких як Польща чи Румунія, поки що не призвело до активізації цієї статті. Ми зазначимо, що в Румунії неодноразово виявляли уламки російських дронів «Шахед» після атак на українську інфраструктуру, зокрема портову. Здебільшого ці фрагменти виявляють на румунському березі Дунаю. Лише протягом одного місяця румунські фахівці щонайменше тричі знаходили уламки шахедів. А також повітряні сили зе ес у навіть говорили, що російські дрони залітали в район села Сабангія, що у повіті Тулча. На тлі цього НАТО спрямувало радіолокаційний літак «Авакс» для здійснення додаткових польотів над Румунією. Це допоможе підтримувати посилену присутність Альянсу в регіоні та буде відстежувати російську військову діяльність. А сама Румунія неодноразово пояснювала падіння російських дронів на своїй території тим, що вони не були навмисно спрямовані на її об'єкти, а українська П П О їх збила. Бухарест офіційно засуджував ці інциденти, викликав російського посла і вимагав припинення атак на Україну. Однак румунська влада уникала жорстких заяв, підкреслюючи, що це були неприємні випадкові інциденти і що прямої атаки Р Ф проти країни не було. Голова уряду Румунії неодноразово наголошував, що немає підстав говорити про військовий напад Р Ф на їхню державу. Натомість аналітики видання Сі Ен Ен пишуть, що колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний міг би бути вигідним лідером для мирних переговорів, оскільки його авторитет серед військових та відсутність складної історії з Трампом роблять його компромісною фігурою. Американський телеканал Сі Ен Ен припускає, що в разі президентських виборів в Україні головнокомандувач Зе Ес У у відставці Валерій Залужний міг би стати компромісною фігурою в можливих переговорах щодо завершення війни. В матеріалі зазначено, що нинішній президент Зеленський опинився в складній ситуації, оскільки ані Трамп, ані Путлер не приділяють захоплення тим, яке існує на Заході. За версією Сі Ен Ен, сценарій завершення війни може передбачати попереднє припинення вогню, яке дозволить провести вибори. Залужний, якого вважають потенційним переможцем, міг би відіграти ключову роль в переговорах через свою підтримку серед військових, пише Сі Ен Ен. При цьому у Києві побоюються, що вимоги виборів можуть бути спробою усунути Зеленського, щоб змусити Україну піти на поступки Москві. Спецпредставник Трампа з питань війни Кіт Келлог раніше говорив, що тимчасове перемир'я могло б створити умови для виборчого процесу. Ось в українських ЗМІ з'явилася інформація про ймовірний графік переговорів, згідно з яким припинення вогню може відбутись перед Великоднем. Мирна конференція у травні, а вибори у серпні. Однак Зеленський категорично спростував інформацію даного плану, назвавши його фейком. Водночас сам Залужний останнім часом робить коментарі, які можна трактувати як політичні та передвиборчі. Коментуючи фото із скандальним екс-регіоналом Сергієм Ківаловим, він згадав легендарну фразу Зеленського про шашлики напередодні вторгнення Р Ф. Такі заяви, які зазначають аналітики, більше позиціонують його як політика, а не військового. Офіційно Залужний не заявляв про намір балотуватись, однак подібні кроки можуть свідчити про його політичні амбіції. Сі Ен Ен підкреслює, що невизначеність із майбутнім керівництвом України та тиск на Київ в питанні переговорів будуть лише посилюватися в міру розвитку ситуації на фронті. Зазначимо, що екс-керівник української армії, головнокомандувач Зе Ес У генерал Валерій Залужний за час повномасштабної війни для багатьох став фаворитом, чиїх постів чекають майже так само сильно, як щоденного відеозвернення Зеленського чи нового звіту від ГУР чи Генштабу. Попри те, що він активно веде соцмережі, застерігає довіряти лише перевіреним джерелам. А ось українці й досі з захопленням стежать за його публічною діяльністю і чекають на нові дописи від нього в соцмережах. Так, напередодні Залужний також поділився світлинами з юними українськими футболістами. У Лондоні Залужний завітав до юнаків на футбольне поле. За його словами, він на власні очі побачив, як юні футболісти захоплюються футболом, як улюблена справа робить їх щасливими та як горять їхні очі. Розкажу вам про українських дітей, які, попри все, вперто йдуть до своєї мети, про дітей, які не просто люблять футбол, а мріють стати професійними гравцями, написав він. Також Залужний зазначив, що українські маленькі футболісти хочуть мати місце, де їх будуть вчити та тренувати. Екс-головком говорить, що над цим вже триває робота. Цитую далі: разом з ветераном «Динамо» Сергієм Балтачею, ініціатором проєкту Андріаном Сильвестру та командою тренерів йдемо до створення Української футбольної академії у Лондоні. Хто знає, можливо, через роки хтось з цих дітей буде в збірній України, каже Залужний. Також раніше Залужний розповідав, що британці масово надсилають йому листи, в яких висловлюють підтримку українцям і цікавляться, як їм можна допомогти. І про це колишній головнокомандувач зе ес у написав у своєму телеграм-каналі. Залужний зазначив, що дипмісія отримала сотні подібних листів на тлі зменшення підтримки України адміністрацією Трампа. Питають, чим допомогти, куди донатити та просять передати слова вдячності українцям, написав він. В одному із листів йдеться: я пишу вам серцем, сповненим захоплення та непохитної підтримки. Я розумію, що нещодавні події, зокрема невтішні слова та дії деяких лідерів США, могли б залишити у вас відчуття покинутості. Будь ласка, знайте, що ці голоси не відображаються справжніх настроїв у світі. Крім того, висказав свою думку і він стосовно втрат у війні з обох сторін. З його слів, на нинішньому етапі війни з ер еф кількість втрат української армії критична, ситуація не краща і на стороні країни-агресорки. Порахуйте, що таке п'ятдесят тисяч з п'яти з половиною мільйон осіб, що стояли на обліку. Результат дорівнює нулю, бо це критична точка, яку, мені здається, ми навряд чи перейдемо. А разом з тим війна то змінилася під впливом двох факторів. Перший – це демографія. Звертаю увагу, п'ятдесят тисяч вбитими в Україні та понад триста тисяч поранених. Зараз практично нікому реально воювати, каже він. Втім, говорить Залужний, що навіть Росія, яка має демографію значно кращу, але для них теж критична маса, щонайменше в двісті п'ятдесят тисяч загиблих. Це не означає, що вони не можуть піти сітками половити чоловіків, відправити на фронт можуть, вони навіть можуть їх гарно строєм повести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть зробити, але чи будуть вони, ці солдати, так воювати, це інша справа, наголосив колишній головком. Ну а що ви з цього приводу думаєте, пишіть в коментарях під відео. Дякуємо, що додивились. Слава Україні!